Добрий день. В цій задачі треба визначити покази цього ваттметра, якщо відомо, що амперметр показує один ампер, а активний опір цього резистора та реактивні опори оцих двох катушок дорівнюють десяти омам. Перш за все згадаємо, що таке ваттметр, як він влаштовано і що він показує. Минулі роки була популярна так звана електродинамічна система ваттметрів, яка складається із двох катушок – нерухомої катушки та рухомої катушки, що міститься всередині нерухомої. Через нерухому катушку пропускається струм, а на рухому катушку подається напруга. Ваттметр влаштовано таким чином, що покази відхилення стрілки будуть прямо пропорційними діючому значенню напруги на рухомій обмотці, струму нерухомої катушки та косинусу зсуву за фазою між струмом та напругою. Ваттметри найбільш популярної сьогодні електронної системи влаштовано інакше. Вони не містять котушок, вони містять е, датчики, які фіксують значення струму та напруги та вимірюють зсув за фазою між цими величинами. А потім мікропроцесор обробляє ці величини і видає активну потужність, яка споживається колом. Зазвичай ваттметри, незалежно від системи, вмикаються таким чином, що через рухому обмотку, на рухому обмотку подається напруга, а на нерухому струм, які е, характеризують певну ділянку кола, які діють на затискачах певної ділянки кола або певного елемента електричного кола. Так, наприклад, у цій схемі повз нерухому обмотку, струмову обмотку діє струм на, в нерозгалуженій частині цієї схеми, а на рухому обмотку, обмотку напруги, подано вхідну напругу цієї схеми. Тобто оцей ваттметр показує потужність, яка обчислюється як діюче значення цієї напруги вхідної, діюче значення струму, це вхідний струм цього кола, на косинус зсуву за фазою між цими величинами. Тобто ваттметр показує активну потужність, яку споживає ось ця ділянка кола.
Ватметр можна бути включено і безпосередньо до якогось елементу, як це показано на цій схемі. В цій схемі через ватметр діє струм, що діє в резисторі, і на ватметр подається напруга на резисторі. Тобто оцей ватметр виміряє активну потужність, що споживається ось цим резистором. Але, як ви самі розумієте, якщо в нас є пара затискачів струму та пара затискачів напруги, то ми і теоретично, і практично маємо право під'єднати ці затискачі до будь-яких ділянок або будь-яких елементів електричного кола. І в цьому випадку покази ватметру не будуть мати фізичного сенсу. Але покази ватметру ми можемо обчислити, і ватметр покаже щось. В нашому випадку, ось ця, ця, в цій схемі, подивіться, як підключено ватметр. З одного боку, через струмову обмотку цього ватметра діє струм резистора. Але на обмотку напруги цього ватметра подано зовсім не напругу резистора, а напругу на вхідних затискачах цього кола. Бачите, ось так подається напруга на обмотку напруги ватметру. Тобто покази не мають фізичного смислу, але ми можемо їх розрахувати. Цим і займемося. У нашому випадку ватметр показує активну потужність, яка є добутком діючого значення цієї вхідної напруги У, ми її не знаємо, діючого значення струму R та косинусу зсуву за фазою між оцією напругою та цим струмом. Струм І Р є відомим, він безпосередньо показується амперметром, тобто І Р дорівнює одному амперу. А для знаходження діючого значення загальної напруги та кута між векторами напруги У та струму І Р ми будемо користуватися векторною діаграмою. Для побудови векторної діаграми з цих даних можна обрати масштаб для Масштаб за напругою буде в нашому випадку два вольта на сантиметр і масштаб за струмою нуль цілих п'ять десятих ампера на сантиметр. Такий масштаб був зручним, коли я будував оцю векторну діаграму. Я буду проводити паралельно розрахунок і ілюструвати цей розрахунок побудовою векторної діаграми. Якщо ми будуємо векторну діаграму, то один із векторів, будь-який вектор, або струму, або будь-якої напруги в нашому, в нашому електричному колі, ми можемо чисто умовно обрати за базисний вектор і розташувати його за позитивним значенням осі абсцис. Якщо ми маємо в електричному колі паралельне з'єднання або гілок, або, як тут, елементів, то в якості базисного вектора зручніше використовувати вектор напруги на цих паралельно з'єднаних або гілках, або елементах. В нашому випадку базисним вектором є вектор напруги У один два. Ця напруга обчислюється як добуток. Подивіться, будь ласка, оця напруга – це є напруга на резисторі. Опір резистора ми знаємо десять ом, струм один ампер, тобто ось цей вектор має довжину в якомусь масштабі десять вольт. Знаємо У один два. Тепер ми можемо побудувати інші вектори. Вектор струму, як ми знаємо, співпадає за фазою із вектором напруги. Його величина нам теж відома, і ми будуємо ось цей вектор струму в резисторі. Вектор напруги. Вектор, пробачте, струму в катушці І Л два. Ми знаємо, що в катушці струм відстає від напруги на кут дев'яносто градусів. Тому вектор І Л два ми побудуємо в цьому напрямку. Яка величина буде цього вектора? Розрахуємо його комплекс діючого значення і, маючи цей комплекс, використовуючи його модуль, відкладемо у нашому масштабі довжину ось цього вектора І Л два. Комплекс І Л два дорівнюватиме комплексу напруги, яка діє в цьому на цій катушці, поділеному на комплекс повного опору цій катушці, цієї катушки J X L два. Підставляємо У один два комплекс. Модуль цього комплексного числа дорівнює десяти, а ось кут нуль градусів, бо ми оцей вектор обрали в якості базисного вектора. Ділимо на J десять і отримуємо один на Е в ступеню мінус дев'яносто градусів. Отож, величини струму резистора і катушки є однаковими, і ми будуємо тут квадрат усіх векторів, а оцей кут є мінус дев'яносто градусів. За годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів вектор струму І Л два повернуто відносно вектора напруги У один два. Струм катушки І Л один, ось цієї катушки, можна обчислити як векторну суму струмів катушки І Л два та І Р. Вектор струму І Р, він має модуль один, амперметр показує один ампер, це умова задачі. На Е в ступеню J нуль градусів, бо він розташований так, як і базисний вектор. До нього додається вектор струму катушки один на Е в ступеню мінус дев'яносто градусів J, і отримуємо один і сорок один, а це приблизно діагональ цього квадрата, довжина цієї діагоналі, на Е в ступеню мінус сорок п'ять градусів. Це математично обчислено. Побудуємо цей вектор і поглянемо на нього. Довжина один і один, діагональ квадрата один сорок один, корінь квадратний із двійки, а оцей вектор нахилений до вектора І Р або до вектора У один два під кутом мінус сорок п'ять градусів за годинниковою стрілкою. Нам треба визначити напругу У Л один для того, щоб дізнатися про вектор напруги вхідної. Напруга У Л один е, буде обчислюватися як добуток комплексу діючого значення струму цієї катушки на J X L один, а це комплекс повного опору цієї катушки. Обчислюємо, підставляючи значення, і отримуємо, що У L один комплекс дорівнює модуль чотирнадцять і чотириста дванадцять тисячних на Е в ступеню J сорок п'ять градусів. Ось цей вектор. Ми його відклали, знаючи, що довжина його в якомусь масштабі складає чотирнадцять і чотириста дванадцять вольта, в масштабі, зрозуміло, а він нахилений під кутом плюс сорок п'ять градусів. Цей кут плюс сорок п'ять градусів, ось я його показую зараз на екрані, його відкладено у сторону позитивного напряму кутов, тобто проти годинникової стрілки. Тепер ми можемо обчислити діюче значення цієї вхідної напруги. Маючи діюче значення напруги У один два, ми його знайшли раніше, загальна вхідна напруга визначається як сума комплексів напруги на катушці L один та напруги У один два. Підставляємо значення, які ми щойно отримали, і побудуємо на векторній діаграмі вектор, довжина якого, якого в якомусь масштабі, в нашому обраному масштабі, складає двадцять два і тридцять шість сотих вольта, а він нахилений під кутом двадцять сім градусів. Ось цей кут двадцять сім градусів визначено. Тепер ми можемо, знаючи е, модулі векторів, які діють на струму, який діє повз токову обмотку, та модуль вектора ось цього, він дорівнює двадцять два і тридцять шість вольта, ми отримаємо активну потужність, якщо дізнаємося про косинус зсуву за фазою між чим і чим? Між струмом резистора, ось цей вектор, та цією напругою, вхідною напругою, і ось її вектор. З цієї діаграми або із формули, яка обчислює зсув за фазою як різницю початкової фази напруги мінус початкову фазу струму, отримуємо двадцять сім градусів. І тепер не складає, не складно розрахувати покази цього ватметра. Вони приблизно становлять двадцять вольт. Таким чином, задачу розв'язано. На все вам добре, хай вам щастить.